Друзі, доброго ранку, тихого, мирного і благословеного нам неба. Подивіться, як рухається ставочок. Я думаю, що все ж таки вже рибка прокидається і стає більш рухливою. Вітерець чуть холодненький, пташечки співають, друзі. А я вас вітаю з першим днем весни. Бажаю всім міцного, міцного здоров'ячка, тихого, мирного нам благословеного неба, швидкої нам перемоги. Ставочок повненький, ну ще не дуже, але. А ось, друзі, і мої красуні берізки. Ще чуть і одна вже буде розпускатись, а друга чуть-чуть пізніше. І так вони листочки скидають. Одна раніше, друга пізніше. Ставочок рухається, друзі. Півник з вами вітається. Відгукуються півники, вітаються між собою. Ну що ж, дорогенькі мої, усім вам скажу до побачення, до зустрічі на прямому ефірі на каналі Захоплення Марічки, який відбудеться сьогодні, 1 березня о 19 годині за київським часом. Буду вас чекати. Усім пока, пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.